Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу це відео розпочати із смачненького рецепту, а саме із чізкейку, чізкейк Нью-Йорк, який я готую вже не знаю який раз, він просто неймовірний. Повірте, якщо ви його приготуєте, це буде найсмачніший чізкейк у вашому житті. Тож, для основи я беру печиво до кави. Саме звичайне, пару штучок віддаю чоловіку, оскільки у пачці 185 грамів, а нам потрібно 150. Ну і, в принципі, мене чоловік його любить, тому я з ним ділюся. Я перебиваю його в блендері, можна так, щоб були більші шматочки, але в цей раз я зробила прям таку крихту, як пісок. Додаємо розтоплене вершкове масло та гарно перемішуємо. В описі обов'язково будуть прописані всі інгредієнти та їх кількість. Далі потрібна будь-яка форма. У мене це роз'ємна, тож я зробила діаметр 20 см та застелила фольгою дно. Висипаємо печиво і так розподіляємо, щоб воно було рівномірно і трішечки більше по краях, бо треба зробити стіночки. Дуже зручно робити це стаканом, але якщо буде прилипати, то можна і руками. Ну і переходимо до самого смачного, до начинки. Потрібен сир кисломолочний, в принципі будь-який, але щоб не було великих грудочок, тоді через сито його перетріть. Також цукрова пудра. У мене були залишки, тому я в цей раз мішала з цукром. І також вершковий сир. Перемішую все вінчиком. Спочатку маса така, наче суха, але через якийсь час вона стає дуже такою ріденькою, це видно на відео. Додаємо сметану та вершки і знову гарненько перемішуємо. Ну і залишається додати яйця, крохмаль, цукор ванільний за бажанням та лимонний сік. Маса виходить доволі ріденька, як консистенція сметани, але така вона й повинна бути. Переливаємо у нашу форму та ставимо у розігріту духовку до 180 градусів. На дно ставимо форму з водою, а наверх на решітку я ставлю сам чизкейк. Це буде така собі трішки парова баня. І залишаємо на 30 хвилин. Як пройде час, ставимо температуру на 150 градусів і знову ставимо таймер на 30 хвилин. І потім, коли сумарно пройде година, тобто 30 хвилин при 180 і 30 при 150, вимикаємо духовку повністю і залишаємо чизкейк у ній до повного вистигання. Ну або ж просто, щоб він був ледь теплий, і тоді можна його поставити у холодильник. Я завжди роблю його на ніч, і потім з самого ранку, десь в 5-6 ранку встаю і перекладаю в холодильник.
Ну і, звичайно, показую вам розріз і консистенцію цього чізкейку. В мене в Instagram є дуже-дуже давній пост з цим рецептом, але я хочу його перезняти і спеціально перезняла для вас сюди, бо він нереально смачний, от прям як з ресторану. Повірте мені на слово, просто подивіться на цю консистенцію, вона неймовірно ніжна. Ну а до солоденького у мене, як завжди, повинна бути кава. Тож сьогодні я куштую знову нову від 25 Coffee Roasters. Я вас уже знайомила з цим брендом, але я постійно хочу <laughs> пробувати нові смаки. Тож сьогодні буде з сливою, марципаном, какао. До речі, у них дуже класні упаковки, які йдуть усі на зіп-застібці. Подивіться, яка вона насичена. Я куштувала вже різну їх каву і хочу вам сказати, що дійсно смаки дуже відрізняються. У кожної своя нотка, свій післясмак. І взагалі у них більше 25 позицій кави можна обрати на будь-який смак. А також у них можна замовити ще смаколики. Я взяла собі солону карамель, яка просто ідеально підійшла до мого чизкейку. Ось тако зверху намастила, і це було неймовірно смачно. Але і без карамелі можна їсти, звичайно. Не залишу вас без знижки у 20% за промокодом Olha25 на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Діє протягом місяця. Поля, помахай привіт.
Помахай мені, Поль.
Ось так виглядає це все по приїзду. Просто всі-всі речі відправляються в прання, все розкладать. Але я вже подіставала сувеніри і зараз вам покажу, що я привезла з Польщі. Дитині купила ось таку гру дерев'яну. Це за методикою Монтессорі, але, по-моєму, Монтессорі не всі кольорові, але ця теж така непогана. Якраз тако, щоб дитина вчилася знаходити потрібні фігурки. Ну і їх, в принципі, да. І їх сюди цей ставити. А ну, давай, Поля, показуй. Ні? Так, якраз тут я бачу наперсточок мій <laughs> із Закопаного ось такий. Він не прям вау, але єдине, що таке мені, в принципі, сподобалося, а з Кракова у мене є, хтось мені привозив. Також Полічці Настя купила, як похресниці своїй, такого гуся. Ми спочатку думали, чого там їх так багато? Ой, нитка. А потім ми почитали, що якийсь поляк зі своїм гусем справжнім розмовляє, десь їздить. Коротше, такий як мем вийшов, і всім воно зайшло на весь інтернет, і тепер <laughs> це ось такий символ, не можна сказати, що усюди ці гусі. І в Закопаному, і в Кракові, я думаю, по всій Польщі тепер ці гусі продаються, навіть є здоровенські, але вона взяла найменшого, бо я сказала, що, в принципі, великого не треба.
Так, ви були в соляній же шахті. Я взяла ось такі дві баночки справжньої солі. Вона харчова. Я думаю, можна в супчик додавати, а потім така гарна баночка лишиться. Взяла дві подружці і мамі. Ось. Також <laughs> горішки взяла теж мамі і нам. Ну, такі у нас теж продаються, але там ціна була хороша, я люблю цю фірму. Нам смаколиків. Так, шкарпетки теж з гусем для Віті. Також взяла дві баночки ось цього журавлиного, як це сказати, варення чи конфітюр. Ось одна баночка теж батькам, одна нам. І оці традиційні сири осципики, що ми їли. Але ми взяли не традиційні, там копчені, а ось такі більш молочні, вони такі йдуть солені. Я вже попробувала, маленькі була. Ось їх два, просто в різних точках брала, то різне пакування. В принципі, все. Такі. Типу сувеніри, типу просто <laughs> продукти. Більше сувеніри це, напевно, це осципики і гусь. Все, тепер далі все треба розкладати, на місця ставити. І куча-куча прання. Поля, покажи, що тобі тато купує. Головне, що подобається. А мама книжечку.
Давай, вигружайся.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, в новому влозі. Ми вирішили в передостанній <laughs> день відпустки чоловіка з'їздити десь разом відпочити. Досиділися, так би мовити. <laughs> Я приїхала у вівторок, а зараз субота. Тож, йому буде рибалка, нам з Полінкою. Полінка? <laughs> Нам з Полінкою плед, якісь заняття. Загалом Вітя сказав, що ми їдемо, по-моєму, в Бобрицю, кудись туди. Але сказав, що він буде не прям рибачити, а взяв вудочку таку, що закинув і чекаєш. Тобто буде із нами проводити час. Побачимо, що вийде з цього дня, але я рада, що ми хоч кудись разом виїхали, бо це у нас дуже-дуже рідко.
Да, Поля, в лісі трошки криво.
<laughs>
Знімеш цю штуку якось.
Да. Давай.
Дивись, Поля, шишечка. І жолуді. Ой, вона цей взяла такого. А вони якісь всі пожовані, дивись.
Ну, бо їх тут їдять.
Їдять, да. Оце мені дуже подобається. Треба третій знайти. Таке сімейство.
Ну, на запхай.
О, а ну запхай.
О, молодець.
Гарненько буде, будь здорова.
Будь здоров. На суперклей.
<laughs>
Треба товстіше.
Ні, такі, до речі, рідко знайдеш, слухай, такі прям сімейства. А де ще один був?
О, от він прям підходить.
Ага. <laughs> Класно, Поль. А голочок скільки тут? Чик. Да, молодець, викинути. Колючі голочки.
Дивись, які там павутини. Якби ще рибу зловити і показати, то вообще було би.
Складай, складай шишечки. Де ще шишки є?
Що на пляжі народ, кстати, є.
Складай на місце. Так. Ура! Це що?
Карасик.
Карасик? Клас!
Угу.
Поля, дивися, що тато зловив. Нічого собі яка. Ану, покажи на фоні руки. Капець.
Ну, хороший такий, ладошечний. А мене на що знімати?
Все. Ну що, відпустив. <laughs> І... Ой, ой-ой, опариші там. Все, коротше, знову буду закидувати. Один раз тільки забирали велику щуку. А так я не люблю гратися, тому Вітя зловив і відпускає.
І телепортація додому, заливаю кип'яток у миску для того, щоб виварювати свої кухонні рушники. Вони чисті, але, як бачите, є плямки. Я думаю, абсолютно у всіх є такі рушнички, які шкода що викидати, але є плями, які просто так не перуться. Показую вам таке до, ось особливо на жовтенькому було гарно видно такі плями. Тож засипаю свої залишки кисневого порошку, приблизно 2-3 столові ложки я кидаю, можна навіть 4, щоб краще був результат. Спочатку я перемішую лопаткою, потім вже кидаю речі, але оскільки сіренький був намочився, то його вже кинула <laughs> першим. І тепер, коли пішла реакція, закидаю всі інші рушнички і перемішую. Тобто за такою технологією, що спочатку кип'яток, потім кисневий порошок і потім вже речі. І постійно помішую кожні півгодини, годинку, поки не вистигне вода. І тоді вже відправлю пратися. Вирішила додати ще половину чайнику кип'ятку, бо щось забагато було рушників. Як вистигла вода, віджимаю трошки рушники і відправляю пратися. Саме звичайним циклом з пральним порошком, все як завжди. І тут ви можете побачити вже, якого кольору вода у мисці. <laughs> Я потім ще, як буду виливати у ванну, ви побачите. Мені, чесно, навіть трішки стидно, але хочу нагадати, що тут не тільки бруд, ось ці плями, які були в'їлися, а і також кисневий порошок, на жаль, трішки вимиває колір кожного разу. Хоча, здавалось би, рушники були чисті, лише з плямами, з якими не справлялася просто пральна машина. І одразу вам показую результат після. Рушнички ідеального кольору, без будь-яких плям. Я таким методом перу всі-всі речі, особливо дитячі, часто від фруктів, від овочів лишаються, які не прибираються після звичайного прання. Тому, коли мені вже назбиралося <laughs> багато одягу дитячого з плямами, я ось так от виварю і потім перу. Ось на сіренькому гарно видно, що він тепер усюди одного кольору, і на жовтому особливо, якщо пам'ятаєте, на початку я показувала, тепер просто жодної плямки. Ідеально жовтенький рушничок, який можна ще і далі користуватися.
Привіт всім в новому дні. <laughs> Ми тут з Полінкою на вулиці, зараз ранок. Хто слідкує за мною в Instagram, той знає всі новини першими. <laughs> Хто не слідкує, дізнається зараз. У нас іде активне відлучення від соски, і поки що дуже важко ми справляємося.
Я не знаю, чого я раптом вирішила забирати вже, але щось мені всередині підказало, <laughs> тому терпимо. Вдень, якщо її можна ще відволікти, то ок, а вночі трішки важко. Вона просто плаче, ну так, під ранок уже більше вона починає плакати і не знаємо, чим її заспокоїти. Бо, <laughs> як деякі кажуть спеціалісти, лелеяти, гладити, казати приємні слова, пояснювати, що все, соска там поламалася, або ти виросла з неї. Це нічого не допомагає. <laughs> Також був лайфхак з розрізанням соски, типу потрошечку робити маленьку дирочку, потім більшу, більшу, більшу. Але ні, тільки з'явився просвіт сосці, все, Поля <laughs> швиряє її, все кидає, нас не хоче, нікого не хоче, показує на телевізор, який хіба що там може спасти декілька хвилин або там півгодинки, але не хочеться постійно телевізор вмикати. Тому поки ось так, всі через це проходять і ми пройдемо. Якщо ви хочете написати коментар, на що ми взагалі привчали до соски, то не спішіть його писати, бо все рівно довелось би відучувати або від соски, або від грудей. Завдяки сосці у мене дитина ідеальна була, вона і спала гарно, і від грудей відлучилася абсолютно адекватно, вона навіть не помітила того. Тому зараз треба якось відлучити від соски, все буде добре. Пишуть мені, що або там 3-4 дні потерпіти, або буває тиждень-два. <laughs> Не знаю, скільки треба терпіти. Як бачите, я посміхаюся, але насправді не смішно, я дуже сонна. Я вже п'ю другу каву за ранок. Побачимо, як буде далі. Вона поспала трішки на вулиці і тепер грається. Взяла їй крейду. Полечка, скажи всім привіт. Поля? Ні. Дитина зайнята, і слава Богу. Загалом я не шкодую, що ми були привчили її до соски. Вона дійсно нас дуже спасала, і ми не знали, що таке прокидатися вночі. Ну, хіба що її щось турбувало. А так, вона у нас завжди спала до побідного, до 11-12 годин дня. Зараз, звісно, ми прокидаємося дуже рано. Лягаємо пізно, встаємо дуже рано. Але я сподіваюся, що ми зможемо перетерпіти, не здамося, бо думки вже є здатися. <laughs> Але нової соски немає, якщо здаватися, це тільки йти нову купляти. Поки не хочемо. Оля, боже, мавпочка ти маленька. Поки ось так. І так, вічне питання, що приготувати <laughs> на вечерю. Але я наче придумала, бо я купила ось такі макарошки сьогодні.
І до них треба щось таке небанальне. І я згадала, що в мене були деякі овочі. Ось поставила цвітну капусту на 5 хвилин проваритися. Докупила кабачок і баклажан. І, коротше, зараз буду це все якось обсмажувати, тушити, щоб був такий а-ля соус на макарошки. Тож, давайте готувати. Зараз просто, напевно, це все на кубики поріжу. А як зваряться... Хто звариться? <laughs> Капуста як звариться, я її теж трішечки переріжу ще і додам уже тоді на пательню. Зараз буду все знімати і показувати. Сподіваюсь, що вийде смачно. Буде типу як рагу, але з м'яском і у вигляді соусу. М'яско зараз обсмажиться трішки до півготовності і буду закидати овочі. Напевно, одразу всі закину, і нехай вони тушкуються, а потім залию помідорчик. Я його вирішила збити, так, трішки бачу не до кінця, але залью його, коли воно вже буде все прям так тушкуватися, і воно пустить все соки ще. От тоді додам і спеції вже. Під кришкою тушилося у мене хвилин 5 до такої м'якості, овочі дали соки свої. На цьому етапі я додаю помідор перетертий і також трішки ще води. Всі спеції, які я люблю, сіль, перець, куркума, можливо, якісь прованські трави, також щось паприку <laughs> додала, перемішую і далі тушу. На жаль, я не зняла готовий варіант, я не знаю, чому я його забула, але тушкувала вже до готовності, до такого соусу, і це було просто так смачно, особливо з макаронами. Спробуйте теж.
І так, з другої прогулянки ми вернулися теж не з пустими руками, <laughs> бо й на першій купували щось. А в Новусі зараз просто великі-великі знижки, багато. І є ось така акція 2 дорівнює 1. Ну, тобто 2 по ціні одного. <laughs> Але коли я виставлю це відео, вже цієї акції точно не буде. Проте я вам все рівно покажу, що мені вдалося взяти. Хамончик. Ось такий лосось у власному соку, який до 26-го року взагалі, тобто це може довго лежати. Це, до речі, теж до Нового року
І ось такі от лососики теж. Я дуже люблю червону рибу. І вона, до речі, єдина от до 10-го місяця. Тобто, ну, чуть-чуть більше місяця у неї термін. Але я думаю, ми з'їмо набагато швидше. Канапки якісь зробимо. Також взяла ще трішки винограду, кавунчик. Дуже смачні кавуни, до речі, в Новусі. Чіпси теж були зі знижкою, тому взяла. Дуже люблю чіпси, це капець. Кола чоловіку, вода Полі. І також у нас на районі я знайшла жіночку, яка продає кисневий порошок. Мій якраз закінчився, ви бачили, тому я ось купила новеньку пачечку. А, і ще купила їй ось такий набір. <laughs> Зайшли в Аврору, я ж жалію свою дитину, купую їй нові іграшки, бо вона зараз мучається з відлученням цієї соски. Я зайшла в Аврору, подивилась різні-різні іграшки, дала їй на вибір, і вона дійсно сама обрала саме ось це. Я їй пропонувала зовсім різні <laughs> іграшки, машинки, такі резинові м'які. Вона почіпала те все і показала, щоб я назад поставила. А ось це взяла до себе у коляску і чекала, щоб я вже купила. Мені так подобається, що Поля вже може вибирати, вона вже розуміє, що вона хоче, що ні. Я, до речі, давно хотіла купити, ми вже були ось відкрили. Але були всі різних кольорів, і в АТБ були попадалися, і там були рожеві, а тут хоч плюс-мінус такі кольори, ну, типу реальні, хоча ми не знаємо, які були ті динозаври. Але ось таке. Полі, до речі, дуже сподобалося.
І кожен наш вечір закінчується купальним ритуалом. Підглядаю за Полінкою, вона дуже любить воду, тож ми її садимо з іграшками і дуже довго вона там купається. Ну а вам дякую за перегляд, за те, що розділяєте мої будні зі мною, наші будні, і зустрінемось у нових відео. Па-па!